Мої вітання! Цей пиріг має бути у скарбничці у кожної господині, тому що готується він просто, швидко, а виходить неймовірно смачний і гарний. Його можна назвати тортом, тому що виглядає він дійсно як торт. Готується він нескладно, просто. А вам я його даю заздалегідь, так як скоро сезон вишні, і ви можете приготувати його зі свіжих вишень. В мене є тільки заморожені, тому я беру 600 грам заморожених вишень без кісточки, додаю до них 3 столові ложки цукру та відправляю кастрюльку на вогонь. Також, звичайно, щоб начинка була трішки густіша, я додала 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. На невеликому вогні проварюю вишні до закипання. Якщо ви бажаєте, щоб начинка була більш густішою, то можете додати 2 столові ложки крохмалю. Я люблю, щоб начинка була рідкіша, тому мені однієї достатньо. Вишні проварились декілька хвилин, трішки загустіла рідина, вимикаємо вогонь та залишаємо їх охолоджуватись. Беремо 300 г борошна, додаємо сюди 50 г цукру, одне яйце, дрібку солі, 1 чайну ложку розпушувачу, 120 г масла вершкового, воно в мене було заморожене, я його порізала на ось такі маленькі шматочки. Масло можна брати із холодильника, головне, щоб воно було не тепле. Додаємо сюди 2 столові ложки сметани і все гарненько перемішую ложкою. Коли вже ложкою з'єднала всі інгредієнти, то за допомогою рук з'єдную інгредієнти між собою, розминаю шматочки масла та формую одну кульку. Це тісто довго вимішувати не треба, тому що тісто пісочне, але нам треба гарно з'єднати всі інгредієнти між собою. Під дією тепла рук масло починає танути і тісто стає однорідним. Ось до такої консистенції ми з'єднали всі інгредієнти, вийшло ось таке м'якеньке тісто, відправляю його в пакетик і в холодильник на півгодини. Далі я беру глибоку миску, в неї вливаю білки від 5 яєць, додаю дрібку солі та на невеликих обертах міксера взбиваю все до появи пивної піни. Як тільки білки взбились до ось такої пивної піни, поступово частинками додаю сюди цукор. На цю кількість білків мені потрібно 150 г цукру, вводю його поступово невеличкими порціями та гарно вимішую, щоб цукор розчинився і білки взбились до однорідного, пухкого та густого стану.
Це займає приблизно 5-7 хвилин, орієнтуйтесь, звичайно, по консистенції. Ви маєте отримати ось такі гарно взбиті білки. Меренга, яка буде гарно триматись на вінчиках. Далі я беру форму, в мене форма роз'ємна 24 см, дно я застелила пергаментом, а борта гарненько змащую олією. Витягаю тісто із холодильника та за допомогою качалки і невеликої кількості борошна розкочую тісто в тоненький пласт. Розмір тіста, звичайно, має бути більший, ніж розмір форми на декілька сантиметрів в діаметрі, так як нам треба зробити ще бортики. Викладаю тісто в форму, формую бортик. Верхню частину бортика я зрізаю, так як вона досить товстенька. І потім за допомогою пальців розплюскую весь бортик майже до кінця форми. Цю частину тіста, яку я зрізала, я відправляю в морозилку і далі буду використовувати на будь-які терті пироги. Тісто обов'язково проколюю гарненько виделочкою, роблю багато проколів та зверху на нього викладаю вже охолонувшу вишню. Вишню я розподіляю по всьому тісту, викладаю рівненьким шаром і зверху на вишню зразу я викладаю білки. Не хвилюйтесь, все пропечеться, нічого не осяде, якщо ви будете дотримуватись всіх рекомендацій. І у вас вийде ось такий пиріг, який справді як торт, тому що має три шари. Розрівнюємо меренгу повністю по всій поверхні, можна зробити ось такий візерунок. Відправляємо пиріг у гарно розігріту духовку до температури 160 градусів і випікаємо його хвилин 45. Слідкуйте за кольором, як тільки він стане ось таким гарним золотаво-коричневим, вимикайте духовку та залишайте його хвилин на 10 в ній. Після на 10 хвилин залишаємо при кімнатній температурі і вже після цього можна знімати форму. Залишаємо його до повного охолодження, а після нарізаємо на невеличкі шматочки. Це неймовірно смачно, дуже гарно, дуже по-літньому, тому обов'язково раджу вам спробувати цю смакоту. Смачного!